Його ім'я знали вороги, а народ називав визволителем. Богдан Хмельницький – гетьман, що підняв Україну. 1648 рік. Козаки підняли повстання проти польської шляхти. Хмельницький став їхнім лідером, перетворивши розрізнене військо на справжню армію, що боролась за волю українського народу. Під його проводом козаки здобули блискучі перемоги, а Україна вперше за століття відчула себе державою. Богдан мріяв про незалежну козацьку республіку, де закон не від короля, а від самого народу. Він не встиг здійснити все задумане, але його боротьба дала початок ідеї української державності. Хмельницький – не просто гетьман, а символ волі й сили українців. Богдан Хмельницький – гетьман вільної землі. Підпишись, щоб дізнаватись більше про героїв України. Підпишись на канал і відкривай справжню історію нашої землі.